Красуня, бджілка, трудівниця, талант і досвід, шарм і стиль, кохання чистого криниця, тобі вітання звідусіль. Хай розквітає рушниками щаслива доленька твоя, квітує доля у вишиванках, всміхається на скатерках, як поле оживає зранку у золотих твоїх руках. Ти всім взірець, ти берегиня, ти мати, жінка, ти життя. Тобі бажаю довгих літ, квітуй, твори, щоб все до пари, з тобою Божа благодать, з роси й води тобі я хочу щастя побажать. З днем народження!